Людей, які тільки будують свій бізнес. От якщо б ти зараз уявимо, ти вчитель в бізнес-школі, можеш про ці дві матриці дати там двоххвилинний урок. Що таке матриця продукт ринок, що таке SWOT?
Матриця продукт ринок — це порізаний на частинки ваш ринок, куди ви хочете бити, де ви хочете досягнути чогось свого, де ви чітко розумієте, хто будуть ваші конкуренти, де ви чітко розумієте, яка цінова характеристика ваших конкурентів чи продукта, куди ви хочете встрілити. Ви чітко розумієте, звідти ви можете відбудувати е, ціноутворення, звідти ви можете відбудувати, а як і з якими конкурентами вам потрібно буде конкурувати, з ким вам потрібно буде битись і так далі.
Можна я додам? Я перший раз таку матрицю побачив в дев'яносто шостому році в офісі табачної компанії. Бо в табачних компаніях у них є завжди, майже завжди, десь якийсь meeting room, де буде величезна дошка, будуть написані всі цінові сегменти, будуть написані всі ключові конкуренти і приклеєні їх пачки прямо в ці квадратики. Mm-hmm. Ти заходиш і ти весь ринок бачиш одразу. Mm-hmm. І такі ж таблички дуже схожі є у автомобільних сегментів. Да? Бо умовно B M W п'ятої серії конкурує умовно з Е-класом Mercedes, а поруч там третя з C-класом, да, а сімка з S-класом, ікс п'ять з G L S. Ну, mm-hmm. І оця історія, вона, вона дуже важлива. І насправді майже в будь-якому сегменті ви можете щось схоже для себе сформулювати.
І, дивися, і самий кайф, що ти можеш потім опускатись нижче, глибше, глибше, глибше. Тому що, наприклад, ми, ми почали зі своєї матриці продукт ринок банально. Кого ми годуємо і е, яка, яка, яка цінова характеристика цього продукту, там преміум, суперпреміум чи стандарт. Далі кожен бренд може закопуватись ще глибше. В нашому випадку це поділ е, на звичайне харчування і на ветеринарні дієти. В тому звичайному харчуванні може бути поділ: великі твари, великі собаки, е, маленькі собаки, коти, е, там, цуценята, коти дорослі, коти, які живуть вдома, не живуть вдома і так далі. І так далі. Тобто це фактично ялинка така, яку ти можеш дойти до самого-самого низу.
SWOT-аналіз.
SWOT-аналіз буквально трьома словами. Це ти йдеш в лабораторію, робиш собі аналіз крові, тобі ти отримуєш аналіз повністю своєї компанії і отримуєш ті можливості, де ти слабкий, де ти сильний, що потрібно підлікувати, а що не потрібно підлікувати і на цьому фокусуватись. І друге питання, які можливості тобі відкриває ринок, які можливості тобі відкриває світ і які ризики можуть бути від тебе. Тобто це фактично, я не знаю, розширений аналіз крові людини.
Ну, я тут не на сто відсотків згоден, я би інакше сформулював. Це насправді один з супербазових класних фреймворків, коли ти для початку намагаєшся сформулювати свої просто сильні, слабі сторони. Да? Тобто ти працюєш, ти можеш це сам написати, можеш залучити консультантів, можеш спитати споживачів, можеш спитати когось. Ти просто дивишся там червоне, зелене, червоне, зелене, да? Що добре, що погано, що це. І виходячи з цього, ти розумієш, окей, в мене ці карти на руках. Що може мене вбити? Да? І це загрози, ризики, погані новини. От які погані новини ми можемо отримати наступного року? Да? Як каже один мій знайомий, страх е, насправді це раннє попередження. Або що з цього можна ще зробити? Да? Тобто як це можна конвертувати в зростання, в додаткові продажі, в додаткові продукти, в нові речі, як поливати те, що зростає. Да? І тоді ти на ці чотири штуки дивишся, і це визначає твої наступні дії.
Звідти виходить цілий план дій, все правильно. Але я, тут же, тут же ще, ще крім того є, яке є probability і яке, яке є, яке, яке, який influence це буде, це, це піде на твою компанію.
Да.
Тому що, наприклад, в нас пандемія і війна була написана в ризиках в дві тисячі чотирнадцятому році. Тільки ми писали, що можливість там практично нульова, тому що в нас роботи, тому в нас роботи з цими ризиками, з цими загрозами не було ніякої.
Скажи, будь ласка, якщо першу зустріч у цього циклу зустрічей, ти говориш, ви починали з двадцяти чи з п'яти?
Спочатку ми починали е, навіть ні не з двадцяти, ні не з п'яти, ми починали з е, вимог власників. Так як сім'я є власниками цієї компанії, е, ми почали ця от топ п'ять людей, вони опитали власників, які є вимоги до стратегії, до компанії на наступні, на наступні п'ять років. А після того вже був збір топ двадцять, де ми це представили. Ми, як власники, я і сестра моя, ми представили ці вимоги. І далі двадцятка нас, нас челенджила, а потім вже була після цієї двадцятки, збиралась п'ятірка і напрацьовувала робочі документи.
А п'ятірка топ-менеджер, вони челенджили ваші очікування чи ні?
Да.